Ось бачите, я вже вийшов з ліса трішки з козами, бо опеньки я не знайшов, а біля лісу ось така, дивіться, яка зелена, зелена трава. Дуже-дуже вона гарна, але не дуже вони хтять, вони вже під'їли, не голодні, так собі. Бавляться, серйозно не відносяться. Хто коли голодне, то воно хоче, а так глядять, то те, то се. Ось так воно. І я думаю, бачите, яка пора, вже б мали бути опеньки, а може через те, що ще листя не обсипалося, ну природа така. Таке враження, що у нас десь червень місяць, тому що листя не сипеться, маслята є, сьогодні бачив вранці, ну забув зняти, треба буде показати. Маслята дуже гарні і дуже багато, а опеньки немає. Ну, я ж кажу, в мене так от по природі, що це може бути червень чи липень місяць. Ну нічого, може пізніше буде, а може цього року їх не буде, так, побачимо. Ось таке. Всім гарного вечора, бо вже вечір у нас. І всього вам самого найкращого. Ось я йшов, йшов по дорозі і до лісу я прийшов своїми кізками, бачите? Вони все смакують, все глядять. А я все за опеньками дивився і помилився, ніде їх немає. Ніде знайти не можу. Всякі гриби зустрічаю, саме більше всякі такі біленькі. Їх дуже багато. І по лісі бачу, стежечка ціла з них ростуть. Не знаю, як вони називаються. У нас їх ніхто не використовує. Але буду дивитися. Якщо знайду, то покажу. Але щось мене вже сумнів бере, бо в таких місцях сирих їх немає. Ну і цього року рік такий не гриб, не опеньків. Маслята бачив, багато маслят є, а от опеньків не можу я знайти. Так що не знаю, як буде щось, то вам покажу. Ось знову якийсь грибчик бачу. Бачите, який здоровенний такий гриб. Ось. Великий-великий. Але що це за гриби? Не знаю. Уявлення не маю. Це з тих, певно, біленьких так. Виростають такі ось малі, а це такі великі-великі. Може, вони і корисні. Ну, ось далі знову біля сосни такі є.
Переступити як. Дивіться, велика сосна. І ось він який. Великий, великий. Гарно виглядає. Потихеньку рухаємося вперед, але ніде нема нічого, не знаходжу більше опеньків. А ось, бачите, ці білі такі зонтики, можна сказати. Ну, не знаю, як називається. Бачите, їх велика-велика кількість таких грибочків. Ось побачив. Ось така природа. А тепер побачив ще такі синенькі, темненькі грибчики. Різні, я не знаю, що це за гриби. Мене інтересують опенечки. Ось. Такі дрібненькі вони ще виростуть. От вам не знаю. Слідуючий гриб, дощовичок. А ось я зустрів, як на мене, опенючка. А ми побачимо. Бачите, як на дереві. На вербі. Забув ножика взяти. Зараз ми зріжемо і побачимо. Що таке, кіски? О, опенючок. Це наш перший опенючок. Ось, бачите. Найшов хоч одного. Побачимо, може, ще найду. А ось, бачите, якого грибчика знайшов. О. І то не дають мені підійти. О. Оце що знайшов. Опеньків поки що не знайшов, не бачу. О. А вони бігають, не дають мені ніяк. От вже під руками, подивіться, бачите, вже їй треба його. І не дасть пройти, не дасть нічого. Стане, поламає його, от, от крутиться, вона ж не піде десь. Чекає, дивиться за мною, що б я їй дав. Ось я вже нарвав ціле відеречко калини. Дуже гарна калина. Така, бачите, краса. Дуже-дуже гарна. І вже йшов, думаю, все, більше не буду рвати, хватить, щоб Бігти додому, а то Любця подумає, де я пропав, так довго мене немає, і часу в мене немає. А тут ще корчик зустрів. Бачите, кожна гарна по-своєму. І вона так прогнулася, якщо її не збирати, буде вона пропадати. І треба ще трішки. Ну нічого, я трішки її проріджу і все. І тоді буду бігти додому. Ось і так треба жити, треба не казати, це мені не можна, чи я не хочу. Треба допомагати жінці. І тоді буде все прекрасно. Вона сама всього не встигне. А ми хочемо гарно жити, то треба добре дружити. І все вийде тоді. Всім гарного дня, хорошого настрою. Бережіть своє здоров'ячко. Природа – це саме краще, що є в нашому житті. Ось я вже нарвав ціле відеречко калини. Дуже гарна калина. Така, бачите, краса. Дуже-дуже гарна. І вже йшов, думаю, все, більше не буду рвати, хватить, щоб бігти додому, а то Любця подумає, де я пропав, так довго мене немає, і часу в мене немає. А тут ще корчик зустрів. Бачите, кожна гарна по-своєму. І вона так прогнулася, якщо її не збирати, буде вона пропадати. І треба ще трішки. Ну нічого, я трішки її проріджу і все. І тоді буду бігти додому. Ось і так треба жити, треба не казати, це мені не можна, чи я не хочу. Треба допомагати жінці. І тоді буде все прекрасно. Вона сама всього не встигне. А ми хочемо гарно жити, то треба добре дружити. І все вийде тоді. Всім гарного дня, хорошого настрою. Бережіть своє здоров'ячко. Природа – це саме краще, що є в нашому житті. Це вже третій кущ калини. Ось бачите, яка тут калина. Вона ще, можна сказати, не така е, перезріла. А чому, я не можу сказати. Місцевість практично та сама, тільки що вона трішки тут схована від вітрів, від всього. Бачите, який ліс. Вона трішки, це практично за триста метрів чи чотириста від цих. Але тут такий затишок. Може, через це вона настільки, будемо казати, повна. Не можу сказати. Хто знає, яка калина родючість, як в якій місцевості. Може, Ну, я думаю, через те, що тут великий такий затишок. А може є раніше, є пізніше, не можу вам сказати. Ну, бачите, яка. Все одно, що ягоди. Тільки що е, там черешня чи вишня, тільки що вони маленькі, але ще не перестигла. Ось так. Тут е, в нас така місцевість, це е, колись називався Гайок. Е, ну, ще коли люди були власниками до Ес Ес Ер і тримали тут свої ділянки лісків, були великі дуби, черешні, і кожен мав свою територію. А коли прийшло Ес Ес Ер в п'ятдесяті роки, ну це ж позабирали землю всіх і ліси, і в п'ятдесяті роки почали будувати колгоспи і повирізували весь дуб, і ту черешню на паливо, великі черешні були, і дуби великі, ну, прекрасний був будматеріал з них. І так і залишилося все, пустота. А вже е, в кінці сімдесятих, тоді якраз я десь е, е, в садок ходив, ну, десь так, чи перший клас, я не пам'ятаю точно, це вже які роки, і тоді посадку посадили. Ось. Посадили посадку соснову. Ну, тут вона збереглася, бо тут більш така була відкрита місцевість. А от там, де я рвав, та сторона зразу, там закрита місцевість за будинками сховано. І люди виривали ту посадку, бо не мали де худоби пасти, бо все було засаджено. І повиривали сосна, десь не десь лишилася, і так і ліса немає. І так собі такий знову ж гайок зробився, і черешні повиростали, і клини, і все-все по-різному. Ось таке життя наше. Всім вам гарного дня, хорошого настрою, бережіть своє здоров'ячко. А зараз ще дорву і покажу вам, бачите, забувся, скільки я нарвав.